Доволі розповсюджена ситуація. Ось у мене є бестселер, він стоїть в рекламі, він нормально продає. Окрім нього, в рекламі є ще й інші лістинги, але я хочу, щоб Etsy саме цей показував більше, бо він нормально вже працює. Як мені це зробити? Ми торкнулись цієї теми на приватному аудиті, який я сьогодні робила. Він приватний, я його вам ніде не покажу, але ідею він мені підкинув, щоб я цей рілс записала. Отже, що важливо розуміти, що ви не можете примусити Etsy показувати той чи інший товар активніше в рекламі, навіть якщо ви всі інші з реклами приберете. Ну, от дуже часто питають, якщо я заберу з реклами те, що там вже стоїть, щоб залишити в рекламі щось одне, чи допоможе Etsy більше уваги приділяти саме цьому лістингу, активніше його роздавати? Це спрацює лише в тому випадку, якщо раніше грошей на всіх не вистачало, і Etsy його не показував лише через те, що грошей не вистачало, і ви тепер забрали частину лістингів з реклами, стало грошей більше цьому лістингу припадати, і Etsy його починає показувати більше. Якщо, наприклад, грошей вистачало, тобто рекламний бюджет не витрачався повністю, або, наприклад, грошей не вистачало, але Etsy не через це цей бестселер показував так мало, як він показував, то ви просто, прибравши з реклами якісь лістинги, не примусите Etsy його показувати активніше. Тобто це можливо лише в тому випадку, якщо він хотів показувати ваш лістинг активніше, але не міг цього зробити, бо інші лістинги витрачали бюджет. Що важливо розуміти, ми можемо не те, що примусити, Etsy буде ваш лістинг активніше показувати, якщо його люди будуть активніше купувати. Тобто, якщо, наприклад, лістинг стоїть в рекламі, бюджету вистачає, він весь не витрачається, <clears throat> але ви хочете, щоб Etsy його показував частіше, можливо подумати, що з ним зробити такого, щоб люди його частіше купували. Найпростіше, найбезпечніше – це знижка. Все інше, якісь там експерименти з обкладинками, з ключовими словами, тим паче, це вже ризик для лістингу, тому що може не те, що йому не допомогти, а й погіршити його ситуацію. Про це і багато іншого корисного я розповідаю на своєму патреон-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, вартість підписки $5 на місяць. За ці кошти ви отримуєте доступ до всіх уроків, які виходили тут раніше, а їх вже більше, ніж 250, плюс щотижня виходить новий. Підписуйтесь, на всіх чекаю, активне посилання в шапці профілю.